Дівчата, в чому відмінність рідкого клею від клею без клею? І так, їх характеристики. Рідкий клей, він має рідку консистенцію і застигає швидко. п'ять секунд і він вже починає застивати і фіксувати ваші війки. Його потрібно наносити на валик і вже пінцетом притуляти вії до валика і чекати, поки він їх м, схватить. Його властивості є такі, що при потраплянні в очі він пече, він застигає і стає таким кам'яним. Тобто ні у яку сторону, якщо вам потрібно щось підправити, на рідкому клею ви вже це зробити не можете. Якщо тільки вам потрібно заново нанести на цю маленьку ділянку, і тоді він сам себе розчиняє, і ви вже можете все підправити, що вам там, наприклад, кінчик війки дивиться у інший напрямок. Так? І ви трішечки додали клея, зачекали, він сам себе розчиняє, і ви все підправили. На рідкому клею, як ви виклали з першим складником, так він і буде тримати до останнього. Він розчиниться тільки завдяки олії. Це зручно у випадку, коли ви не бажаєте підклеювати, витрачати час на підклейку. Тобто перший раз зробили і все, він тримає. Можливо, одна або дві війки відійдуть після першого складника, але це не всі вії, які є, вони будуть триматися. Для початківців, мені здається, зручніше. Напишіть, будь ласка, який клей зручніше вам, клей без клею або рідкий клей.